ID-картки завдяки спеціальному чіпу дійсно краще захищають ваші особисті дані, ніж звичайний паперовий паспорт. Але інколи ця перевага може перетворитися на серйозні проблеми. Щоб знати, як їх оминути, коли ID-картка з'явиться саме у вас, дивіться.
Через новеньку ID-картку Руслан ледь не залишився без роботи та грошей.
Мне сказали, что если не принесу документы, моя вакансия на официанта могла уйти на другого человека.
А новий паспорт Вікторії відмовилися визнавати у банку.
Він не дійсний, має бути виписка.
А Анжеліці взагалі через проблеми з ID-паспортом не хотіли віддавати новонароджену дочку.
<laughs> Я тут ее рожала 18 часов, а тут хоба мне говорят, что не отдадут ребенка.
Про зворотній бік паспортів нового покоління дивіться. Свій перший паспорт Руслан Махно отримав 2 роки тому. Тоді саме почав діяти новий закон, за яким документ виготовляють не у вигляді паперової книжки, а з пластику.
Мне сказали, вот делаем ID-карточку, я согласился.
Разом із ID-карткою Руслану дали ще витяг із реєстру про місце проживання, бо в новий паспорт дані про прописку тепер не вносять. Вона в окремому документі. І от другий рік поспіль хлопець щодня носить із собою папку. У ній витяг та ще два папери – ідентифікаційний номер і свідоцтво про народження. Він би і радий не тягати ці документи із собою, якби одного разу через їхню відсутність ледь не втратив роботу.
Я очень переживал то, что место могло уйти, потому что это сильно была дорогая для меня вакансия, потому что заведение находилось недалеко от моего дома.
Місяць тому Руслан натрапив на оголошення про набір офіціантів до одного з київських ресторанів. Йому саме потрібна була робота. Вдало пройшов співбесіду і одразу отримав запрошення працювати. Але щойно менеджер ресторану побачила, що в хлопця незвичний для усіх паперовий паспорт, а ID-картка, оформлювати його відмовилася.
Они сказали, что нужно принести правильные документы, потому что в другом случае они не подтверждали мою личность, и из-за этого они по бухгалтерии не могли пройти, ну, не могли меня взять.
Руслан був шокований. Його новий паспорт менеджер не хотіла визнавати без витягу з пропискою і свідоцтва про народження. Ще й ідентифікаційний номер просила показати окремо, хоча він був вказаний на ID-картці. До того хлопець і гадки не мав, що, маючи новий пластиковий паспорт, необхідно додатково носити із собою ці документи. Йому дали лише 2 дні на збір необхідних паперів. Інакше...
Если не принесу документы, моя вакансия на официанта могла уйти на другого человека.
Збираючи документи, Руслану довелося добряче побігати, бо сам він живе в одному районі Києва, а свідоцтво про народження було в іншому, у матері, а ідентифікаційний номер взагалі в районі, де проживає бабуся. На щастя, хлопець встиг за 2 дні зібрати всі папери та отримати роботу в ресторані. І тепер без цієї папки просто не виходить з дому.
І така проблема не лише в Руслана. Вікторія Чумак теж показує нам купу папірців, які щодня носить із собою. Витяг із пропискою, ідентифікаційний номер, свідоцтво про народження, про шлюб. Бо одного разу, як і Руслан, потрапила в ситуацію, коли без цих паперів їй просто не повірили, що її ID-картка – справжній документ.
У вас тільки ID-паспорт, тому що він не дійсний, має бути виписка.
Вікторія зробила ID-картку, бо вийшла заміж і змінила прізвище. Та оскільки паперові паспорти вже не роблять, отримала пластиковий.
Я вважаю, що тут в мене без варіантів було, тому принципово було мені змінити прізвище.
Хоча за новий паспорт і довелося віддати 300 гривень, документ Вікторії спочатку сподобався. Маленьку картку було зручно покласти у будь-яку сумочку чи навіть кишеньку. Разом із паспортом Вікторії, як і Руслану, дали витяг з реєстру про місце проживання і попередили – поводитися із цим витягом треба вкрай обережно.
Не можна згинати, тому що коли він згинається, там, можливо, буде пошкодження, і фарба стирається, з часом.
Після таких застережень Вікторія сховала витяг у папку і вирішила, якщо він такий тендітний, нехай краще лежить удома. А за тиждень вони з чоловіком пішли прогулятися торговельними центрами і раптово зайшли до магазину техніки. А там...
Побачили реально крутий, новий сучасний телевізор. Ми вирішили його придбати.
Зі знижкою телевізор коштував 8 тисяч гривень замість 12. Молодята вже уявляли, як повісять його на стіні у гостьовій, як дивитимуться улюблені фільми. Порадившись, вирішили брати телевізор на виплат. Оформлювати покупку хотіли на Вікторію, бо Денис свій паспорт забув удома, а у неї саме із собою була новенька ID-картка. Та щойно дівчина дістала її, представник банку, який у магазині оформлює розстрочки, заявив.
Він не дійсний, має бути виписка. ID-карту можна зараз знайти де завгодно, може хтось її згубив. Тому не могли мені завірити, що це саме я.
Співробітник банку пояснив, у них немає приладів, що зчитують інформацію з ID-картки, тож підтвердити її дійсність він не може. Тому, щоб оформити розстрочку, лише паспорта замало. Потрібен ще витяг з реєстру про місце реєстрації. Той самий, який Вікторія сховала у папку і залишила вдома. Довелося повернутися додому з порожніми руками. Вікторія зізнається, було неприємно, бо коли тобі не вірять, що твій паспорт справжній, відчуваєш себе ніби злочинцем. Та якщо Вікторії через ID-картку просто не дали купити телевізор, то Анжеліці не хотіли віддавати новонароджену дитину.
<laughs> Я тут ее рожала 18 часов, а тут хоба мне говорят, что не отдадут ребенка.
ID-картку замість попереднього паспорта Анжеліка зробила після весілля, бо, як і Вікторія, змінила прізвище. Все було добре, аж поки дівчина не пішла на 9-му місяці вагітності до банку оформлювати декретні виплати. І там з'ясувалося.
У меня был неправильно на паспорте вбит идентификационный код. То есть остальные все данные были правильно, но у меня не было с другой стороны карточки. Последние 4 цифры, они были неправильно. Не знаю, откуда она их взяла вообще, с потолка, наверное.
Анжеліка не розуміла, як це в ID-картці аж 4 помилки. І що тепер робити? Невже треба знову міняти паспорт? Виявляється, що так. Бо якщо раніше ідентифікаційний номер та паспорт були двома окремими документами, і в разі похибки в одному з них не треба було міняти обидва, то у випадку із ID-паспортом усе інакше. Код вписується просто на картку, і якщо в номері виявляється помилка, документ потрібно повністю переробляти.
Я опять же собираю все и еду обратно по месту жительства.
Що здивувало, паспортистка, яка безпосередньо вписувала ідентифікаційний номер до ID-картки Анжеліки, своєї провини в помилці не визнавала.
Говорит, что это вы во всем виноваты, вы нас обманываете.
Анжеліка була обурена, вона ось-ось мала народити, паспорт був потрібен якнайшвидше.
Говорю, вы понимаете, что мне ложиться в роддом? Мне не с кем, ну, нету с какими документами, меня ж просто в роддом не примут.
Так і сталося. Щоби переробити ID-картку через помилку в ідентифікаційному номері, Анжеліці знову довелося віддати до паспортного столу усі оригінали документів. А замість цього їй дали тимчасову довідку про особистість, а з нею жінку спочатку до пологового не хотіли брати.
Они мне говорят, а что вы мне даете? Вы являетесь по этой справке никем. Потому что это просто распечатанный А4 листок с мокрой печатью. Может, вы ее где-то эту печать взяли и просто ее поставили.
А потім не віддавали новонароджену дочку.
А как мы можем вам отдать ребенка? Говорю, ну а как? Как меня принимали? Так давайте и выписывать. Ну вот они тогда взяли вот этот листок А4, они полностью все оттуда переписали, вплоть сделали даже ксерокопию, они сделали ксерокопию вытяга, идентификационного кода, и тогда мне отдали ребенка.
Переживши усі стреси, Анжеліка отримала новий, без помилок паспорт лише за місяць після народження дочки і була змушена вдруге йти до банку оформлювати декретні виплати.
Помилки в паспорті бувають. Помилки в паспортах бували і раніше. Ну, просто так склалося, це індивідуальна ситуація. Стосовно інших сюжетів, значить, перше, зчитування електронного чіпу не є обов'язковим, воно взагалі потрібно тільки в двох випадках. Перший випадок – верифікація документа. Це може робити міграційна служба, це може робити прикордонна служба. В обидвох службах обладнання необхідне для цього є. Просто питання в тому, що це
Ну, я зрозуміла, Сергію. Ну, ці проблеми ви не бачите, що це є проблеми.
перші роки використання нових документів завжди пов'язані от з такими історіями.